Інший матч завтрашнього дня – Манчестер Юнайтед – Челсі. Українські вершники тріумфували на черговому етапі міжнародного турніру з виїздки серії «Віан Тур» з призовим фондом сорок тисяч доларів, який фінішував у Жашкові. Найбільше нагород зібрав українець Сергій Пусько. На коні «Комплімент» він зірвав овації глядачів і виграв головний приз турніру у гран-прі в довільній програмі. А на коні «Страдиваріус» Сергій виборов перше та друге місця в двох і видах іншого класу змагань. Це дало змогу йому набрати рейтингові очки і ще наблизитися до здобуття ліцензії на Олімпіаду в Лондоні. Уже наприкінці квітня Пусько представлятиме Україну в фіналі Кубка світу в Лейпцигу, а в червні може стати першим власником олімпійської ліцензії. Продовжує стрімко рухатися вгору інша перспективна українська вершниця Інна Логутенкова. На коні Дон Григоріус вона вперше в кар'єрі виграла у престижному класі тризіркового міжнародного турніру з виїздки, що теж наблизило її до олімпійських вершин. Велике майбутнє Інні та Сергієві пророкує один з найлегендарніших тренерів світу Шеф Янсен, який разом зі своєю дружиною, найкращою вершницею століття Анкі Ван Грюнсвен, працює з українськими спортсменами.
We had some uh, talks with uh, the VIAN Group, and we liked very much the idea that they wanted to improve the, the standard of the Ukraine to be international recognized in the future.
Я побачив прогрес в Інни та Сергія, але їм ще треба набиратися досвіду. Ми маємо спеціальну програму підготовки, і я впевнений, що з талановитими українськими вершниками ми досягнемо дуже високих результатів.
And uh, we told them it's going to be a long-term project, and they knew, they understood.
Найголовніше, що в Україні багато роблять для розвитку цього виду і хочуть стати країною, яку будуть поважати в світі кінного спорту.
They understood very well their uh,